Запитав якось наставник трьох учнів: чому розбивається скло, коли у вікно кидають камінь? Бо камінь важкий, відповів один. Тому що скло крихке, відповів другий. Бо рука, що метнула камінь, була сильною, а удар точним, відповів третій. Ніхто з вас не дав правильної відповіді, відповів учитель, тому що вікно було зачинене. Навчіться йти життєвим шляхом з відкритими серцями, і жодна ворожа стріла не розіб'є їх, проходячи крізь тонку сутність душі. Самотність – це стан, коли ти хворий від себе, втомився від себе, набрид сам собі, і ти хочеш кудись піти і забутися в комусь іншому. Самодостатність – це коли тебе пробирає чудове тремтіння від твоєї сутності. Ти щасливий бути самим собою. Тобі нікуди не треба йти. Ти самодостатній. Але тепер нове з'являється у твоїй сутності. Ти так наповнений, що вже не вміщаєшся в собі. Тобі треба поділитися, тобі треба це віддати. І хто б не прийняв цей подарунок, ти відчуваєш подяку за те, що він його прийняв. Будь-який досвід, будь-яка подія за своєю суттю є нейтральною. Тільки ваше сприйняття забарвлює дії, слова та вчинки у ті чи інші фарби. Людське его влаштовано так, що воно звикло в першу чергу шукати ваду і причини для страждань, образ, звинувачень і розчарувань в інших людях і подіях зовнішнього світу, тоді як насправді ця причина завжди знаходиться всередині вас. Усвідомлена людина відрізняється від людини, яка живе в три де свідомості, тим, що в будь-якій ситуації вона запитує, який сенс це несе для мене? Замість того, щоб скаржитися на негаразди і питати, за що мені все це? Я просив Бога покарати ворога, але Бог сказав, ні, йому судилося стати твоїм другом. Я просив Бога дати мені терпіння, але Бог сказав, ні, терпіння – результат випробувань, його не дають, йому навчаються. Я просив Бога забрати гординю, але Бог сказав, ні, гординю не забирають, від неї відмовляються. Я просив Бога подарувати мені щастя, але Бог сказав, я благословлю, але чи ти будеш щасливий, залежить від тебе. Я просив Бога вберегти мене та близьких від болю, але Бог сказав, ні, ми страждаємо та перемагаємо страждання разом.
Я просив у Бога духовного зростання, але Бог сказав: ні, дух повинен вирости сам, а я завжди підкажу різними ситуаціями та зустрічами. Я просив Бога допомогти мені любити інших, так само, як Він. І Бог сказав: з радістю, нарешті ти зрозумів, про що треба просити. Я просив сил, але Бог послав випробування, щоб загартувати мене. Я просив мудрості, але Бог послав проблеми, над якими треба ламати голову. Я просив мужності, але Бог послав мені небезпеку. Я просив любові, але Бог послав тих, хто потребує моєї допомоги. Я просив благ, але Бог дав мені можливість. Я не отримав нічого з того, що просив, але я одержав усе, що мені було потрібно. Ви створюєте руйнування на кожному кроці. Ви хочете миру, любові та щастя і невтомно створюєте біль, ненависть та війну. Ви хочете бути довгожителями, але переїдаєте. Ви хочете дружби, але використовуєте інших у своїх інтересах. Достатньо лише побачити, що ваша сітка сплетена з таких протиріч, і вони зникнуть. Реально змінити ситуацію навколо себе можна тільки змінюючи себе. Перше, що треба зробити – відмовитися від бажання керувати ситуацією. Зрозуміти, що ситуація у дрібницях, працюючи проти вас, у головному працює на вас. Якщо ви хочете, щоб ваша душа змінилася на краще, у ваших інтересах почати шукати сенс у тому, що его інтерпретує як проблему та несправедливість долі. Не буває справедливості. Душа усвідомлено йде на непрості випробування з метою духовного зростання і задля розширення всесвітньої багатовимірної гри. Чим досвідченіша душа, тим багатомірніше, складніше випробування вона собі обирає. Оскільки досвід попередніх рівнів гри дозволяє такій душі пройти примітивні однобокі проблеми легше і швидше розпочати об'ємніші і складніші завдання. Однак усе це стосується життя у старому світі. Нині вже можна жити по-іншому та розвиватися без страждань та подолання перешкод. Для цього не слід чекати планетарного квантового стрибка. Події зовнішнього світу не перебудуються самі.
Негативні моменти не зникнуть самостійно. Для того, щоб отримати, а точніше самому подарувати собі можливість творити свою реальність легко, притягуючи бажане відгалуження реальності через життя у своє задоволення, вам спочатку треба змінити ставлення до проблем, випробувань таким чином, щоб щоразу при зіткненні з труднощами шукати в них можливість і точку зростання в собі. Не шукайте уваги, не привертайте її до себе. Живіть так, щоб вас ніхто не помічав. Живіть так, ніби вас взагалі не існує. Зробіть свої рухи максимально тихими, невидимими для оточуючих. Хай ніхто не здогадується про ваше існування. Навіщо все це, запитаєте ви? Це потрібно для досягнення цього стану, що зветься духовне мовчання. Якщо не відключитися від пошуку підтвердження своїх переваг чи недоліків, які ми шукаємо у схваленні та реакціях інших людей, его буде висіти каменем на наших плечах, перешкоджаючи нашому розкриттю та пробудженню, водночас спалюючи нас зсередини.